Покровський напрямок. Ситуація в Нью-Йорку, направду, сьогодні бачив кадри з Новогродівки, яку обстрілюють шалено окупанти. Новогродівка також у вогні. Дехто навіть спішачи, і попри офіційну інформацію від Генштабу, зазначав, що Нью-Йорк нібито вже є окупований. Це українське, е- український населений пункт з такою символічною назвою з іншого боку. Як ви її оцінюєте? Про два тижні для мешканців Покров, Покровська, для евакуації ми ще поговоримо пізніше.
Давайте по Нью-Йорку. Інформація про повну окупацію населеного пункту не відповідає наразі дійсності. Мовиться про те, що окупант встановив контроль приблизно над сімдесятьма відсотками території цього адміністративного центру. Захоплений фенольний завод. Це основне, що ми маємо розуміти по ситуації в цьому населеному пункті. На жаль, та лінія оборони, яка тримала Сили оборони України з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, виявилася прорваною окупантами станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ситуація складна, але з Покровського напрямку, крім ситуації в Гродівці, відповідно важка ситуація і в Новогродівці. Варто говорити про те, що окупанти на Покровському напрямку виконують для себе декілька завдань. Помилково вважати, що основним завданням окупантів є встановлення безпосереднього контролю над логістикою Збройних сил України, траса нуль п'ять нуль чотири. На жаль, змушено констатувати, що там є і економічна складова. Це, відповідно, копалини, це коксівне вугілля. Цей район, який контролюється Збройними силами України, є останнім, власне, <clears throat> районом, де видобувається коксівне вугілля, яке конче необхідне для української металургії. Відповідно, зі втратою Покровського напрямку і Покровського району у нас будуть досить серйозні проблеми, на жаль, в економічному секторі. Мовиться про те, що Україна змушена буде імпортувати коксівне вугілля для потреб власної економіки. А враховуючи певні складнощі з імпортно-експортними операціями і, відповідно, роботою портової інфраструктури, можемо говорити про те, що це буде досить суттєвий удар по економіці України. В першу чергу постраждають металургійні комбінати, розташовані в безпосередній близькості, це Дніпропетровська і Запорізька області. Будемо називати речі своїми іменами. Тому, щоб не створювати, знаєте, рожевих окулярів і теплих ванн. Оце, мені здається, основне завдання окупантів – позбавити Україну можливості видобутку і, відповідно, переробки коксівного вугілля. Ну і друге, те, про що я говорив, логістика Сил оборони України. Це спроба встановити безпосередній контроль над локаціями З С У.
Мовиться не тільки про трасу, відповідно, Покровськ-Константинівка, там ще дві досить важливі транспортні артерії забезпечення матеріально-технічних потреб наших захисників. Помилковим є твердження про те, що осінь певним чином внесе корективи в наступ росіян. Мовиться про те, що до траси Покровськ-Константинівка за різними оцінками до п'яти кілометрів від передових позицій російських окупантів. Mm. Відповідно, враховуючи середньомісячні темпи просування, це два-два з половиною кілометри, можемо говорити про те, що, на жаль, осінні місяці поставлять ряд питань перед саме Збройними силами України. Влада і шановне товариство, ми з вами пам'ятаємо ті кадри з-під Бахмуту, правильно? Осінній період, коли українська техніка грузла у багнюці.
Так.
А враховуючи той факт, що відповідно плече логістики Сил оборони України збільшиться в два рази, то основними логістичними складовими будуть саме ґрунтові дороги. Ну і третє завдання, яке ворог виконує на Покровському напрямку, це вихід на адмінкордони Донецької області. Враховуючи те, що відстань до Покровська десять кілометрів, тут досить серйозні проблеми. Тому можемо говорити, що саме соціальна, політична складова є основною, скажімо так, основним стимулом російських окупантів продовжувати наступ на цьому напрямку. І тут Влади з приводу евакуації. Ви знаєте, я тішуся, коли пані Верещук виходить і на загал говорить про те, що українська сторона буде приймати громадян Російської Федерації, мовиться про відповідно мешканців Курської області в, безпосередньо в Україні, начебто організуються логістичні коридори. Але хотів би задати пані Верещук питання. Покровську наразі очільника Покровської міської військово-цивільної адміністрації за добу виїжджають шістсот осіб. І він дає максимум два тижні для більш-менш нормального функціонування коридорів. То в мене запитання.
А скільки проживає, Дмитре, бо коли ви говорили, скільки проживає, просто зник зв'язок, звук.
шістдесят, приблизно шістдесят тисяч залишилося у Покровську влади.
Угу. Так.
Велика цифра, погодьтеся.
Ну, я рахую там...
Якщо брати в порівнянні дві тисячі росіян, які залишилися на контрольованих силами оборони територіях Курської області. І я не хочу, знаєте, створювати, ну, скажімо, нагнітати ситуацію, але в мене запитання до Верещук, а пріоритет в чому?
Будемо дивитися, якою буде ця евакуація. Хоча там навіть місцеві мешканці, я вчора дивився це відео, однієї з дів... дівчина записала з Покровська, що, в принципі, втрачає все, переїжджати нікуди.
Так.
М-м, дай Бог, щоб хтось знайшов і там.
Нема куди, бо дельфіни в Павлограді, вони їх шокують просто.
А, ну, з іншого боку,
І погодь. Так.
та-та-та, Дмитро, та, бо щось так трішки пере, пере, перемикається звук, знаєте, в трансля... ну, в зв'язку. А, давайте встигнемо, бо час, як завжди, невпинний. Значить, я зараз, от ми з вами спілкуємось, Повітряні сили Збройних сил України, Телеграм повідомляє. Загроза застосування балістичного озброєння з Криму, ракета на південь. Увага, загроза застосування балістичного озброєння зі сходу. В повітрі поточнена інформація, шість бортів Ту дев'яносто п'ять М С. Ну, поки рухаються <clears throat> в бік пускових. Направду, хтось там зазначає в Телеграмі, що типу може бути і передислокація, і е, так чи інакше посадка, будемо стежити. Але це може бути той, от, та, знаєте, про яку писали закордонні засоби масової інформації, ця відповідь за Курщину.
Владе, до цієї відповіді ми з вами, на жаль, вже звикли, починаючи з лютого двадцять другого року. Чим нас здивують?
Ага. Не знаю.
Інтенсивністю ракетних ударів, ну було сто, пам'ятаєте період максимальних ударів по території України?
Не знаю. Угу.
Тому говорити про те, що це буде відповіддю за Курщину, це відповідно створювати штучну атмосферу паніки і хаосу в українському інформаційному просторі. І мені не зрозуміло відверто оці наративи західних ЗМІ, яких використовують чи то втемну, чи опосередковано російські спецслужби для проведення власних інформаційно-психологічних операцій, на жаль, в українському інформпросторі.
А, ви знаєте, чи не здається, Дмитре, вам, що в більшості українців така ж сама сприйняття цієї вже ситуації, от як ви зазначили, чого вже тільки не було і чим здивують. Тому, в принципі, ми так е, рівнобедрено ставимось, просто реагуючи, там, звертаючи увагу на інформацію, на таку, на таку інформацію, та, але, в принципі, ну, да.
І, Владе, користуючись можливістю прямого етеру, я звертаюся до пані Верещук. П'ять тисяч дітей залишилося в Покровську. Знайдіть можливість евакуації майбутнього України, а потім вже переймайтеся долею росіян на контрольованих Україною територіях Курської області. За оцінкою очільника міської адміністрації залишилося, повторюю, два тижні, два тижні, п'ять тисяч українських дітей під загрозою фізичної ліквідації. Бо Покровськ знаходиться у зоні ураження не тільки реактивної, але й вже ствольної артилерії. Міняйте, твою мать, пріоритети.
Та, Дмитре, Дмитре, Ну, це була цитата, і е, ми попросили все ж таки Дмитро, да, і ми розуміємо ваші заклики, єдине, що ми в прямому ефірі. А Дмитро СНЄГИРЬОВ е, був з нами на зв'язку. Станом на ці хвилини ми будемо стежити, Дмитре. Окей, та, всі розуміють, десятки тисяч людей, але перш за все п'ять тисяч дітей українських. Е, зараз тільки про ці тижні з'являється інформація, яким саме чином, ну, я думаю, що є певні безпекові моменти, куди, яким саме чином, які коридори і так далі, яким транспортом, можливо, і не розголошують, <clears throat> але як воно буде проведено, тут треба ще з тими, хто в Покровську, спілкуватися, будемо мати, сподіваюсь, включення найближчим часом. Побачимось на прямому. Спасибі, Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова «Права справа», був з нами на зв'язку.